Добрий день.
Так, сьогодні ми з вами проводимо дослідження, і перед тим, як почати, я пропоную вам всім посміхнутися і згадати, який сьогодні чудовий день і що все нам сьогодні вдасться. Так, на нашому дослідженню ми з вами будемо справжніми хімічними детективами і будемо розслідувати і шукати, які ж у природі та житті людини є небезпечні та корисні органічні, вибачте, неорганічні речовини. Отже, вітаю вас, юні детективи. Причиною погіршення здоров'я серед людей є певні хімічні речовини. Таке може бути. Це можуть бути оксиди, можуть бути кислоти, солі, основи, які поширюються у повітрі, можуть бути в ґрунті, у воді, ми випиваємо їх щодня. Що ж це за речовини такі? Хто або що є їхніми джерелами, звідки вони можуть до нас прийти? Чи зустрічаються ці речовини серед них корисні і чи зустрічаються серед них небезпечні для нашого здоров'я? Отже, ми з вами зараз формулюємо разом, чи всі, як ви думаєте, діти, чи всі неорганічні речовини можуть бути шкідливими для організму людини? Марія, Маша. Чи всі неорганічні?
Я вважаю, що не всі можуть бути поганими для нашого здоров'я.
Так, звичайно, і так само не всі можуть бути якимись небезпечними для довкілля, так? Чи всі неорганічні сполуки є штучними, так? Тобто, чи всі вони добуті, діти, синтетичним шляхом, то тільки в лабораторії? Ану, Поліна, як ти думаєш? Всі неорганічні речовини можна добути тільки в лабораторії.
Ні, може, люди самі просто.
Так, вони можуть бути і корисними копалинами, вони можуть знаходитися в тій самій воді, в ґрунті, в повітрі, да? Це неорганічні речовини. Так, отже, ми з вами сьогодні подивимося, чи всі неорганічні сполуки штучні, які штучні, да, можуть бути небезпечні для здоров'я людини, і ці, які в природі знаходяться, чи всі вони небезпечні, можливо, є, звичайно, і корисні. Отже, етапи нашого сьогоднішнього розслідування. Так, спочатку ми з вами дізнаємося тему нашого дослідження, дізнаємося, потім повторимо правила безпеки при роботі з будь-якими речовинами, так? Розшифруємо хімічні сліди, які були нам залишені, пошукаємо інформацію з певних джерел, заповнюємо детективний щоденник, узагальнюємо та аналізуємо все, що ми знайшли, результати нашого розслідування, формулюємо висновки, обговорюємо обов'язково результати нашого дослідження та працюємо по сходинках успіху, і можна вважати, що нашу справу розкрито.
Отже, рухаємося. Ви відкриваєте зошити, діти, ми записуємо у зошиті обов'язкову тему сьогоднішнього уроку і коротенько, швиденько записуємо. Тема сьогоднішнього уроку – це поширеність у природі та використання оксидів, кислот основ і середніх солей і вплив на довкілля їхнє та здоров'я людини. Так, що вам сьогодні, поки ви записуєте, що сьогодні нам знадобиться, ми будемо працювати теоретично. Отже, у вас є вже заготовлений підручник, у вас є заготовлений зошит ваш, фломастери і обов'язково є ваші смартфони, ви там зайшли зі свого аккаунту і знаєте, як можна працювати. Так, ми будемо сьогодні сканувати QR-коди, працювати з вашими гаджетами. Все як завжди. Отже, що ж нам потрібно сьогодні дізнатися? Так, що нам потрібно зробити? Нам потрібно, діти, дослідити, яка є поширеність у природі та використання оксидів. Так? Оксидів, ви бачите, кислот, основ і середніх солей. А також не просто роздивитися їхнє використання і поширення, а ще проаналізувати вплив на довкілля та здоров'я людини. Отже, це мета нашого основного дослідження, яке ми будемо, яку ми формуємо перед тим, як почати наше дослідження. Так? Отже, розпочинаємо і маємо розкрити таємницю застосування основних класів неорганічних сполук, які ми зараз і вивчаємо. Перед тим, як працювати, ми обов'язково повинні повторити правила безпеки, адже частина речовин із тих, які ми вивчаємо, вони можуть бути небезпечними. Назвіть мені, будь ласка, діти, приклади речовин, які ви точно знаєте, вони можуть мати якісь властивості, через це з ними потрібно дуже обережно працювати. Які це можуть бути речовини?
Ну, кислоти.
Так, звичайно, це можуть бути кислоти, ще.
Луги.
Хіба тільки так, і луги, звичайно, можуть бути небезпечними. Але, діти, небезпечними речовинами можуть бути і оксиди, можуть бути і солі, вони можуть бути токсичні або небезпечні для здоров'я людини, тому з кожною речовиною повинні працювати обережно. Пам'ятаємо про це. І повторимо правила безпеки. Ми пам'ятаємо, діти, що в кабінеті хімії ми обов'язково повинні заходити, і ви дотримуєтесь, молодці, цих правил, тільки із дозволу вчителя, так? Тобто без дозволу не перебувати. Потім ми не можемо, так, не маємо права їсти в кабінеті хімії. Не можна проводити досліди або торкатися речовин так само без дозволу вчителя.
Перед роботою обов'язково оглядаємо своє робоче місце і завжди користуємося тільки інструкціями. Перед початком роботи ми повинні бути в захисному одязі. Обов'язково потрібно перевіряти чистоту свого робочого місця, ніколи не залишати експеримент без уваги, так, не використовувати ніякі речовини без етикеток або не підписані речовини, не можна набирати тверді речовини або рідкі руками, тільки спеціальним пінцетом або, якщо це рідина, ми набираємо піпеткою. Так, ми не можемо зливати реактиви назад, пам'ятаємо, не в пробірку, ні в ємність, з якої вони були взяті. Так? І якщо ми нагріваємо посудину, то обов'язково маємо бути обережні під час нагрівання, щоб речовина, яка дозволяє нагрівати пробірку чи то колбу, так, вона не розбризкалася, вона нікуди не потрапила, і щоб вогонь був у безпеці, так, щоб руки не торкалися теж. Так, під час роботи з їдкими речовинами потрібно стежити, щоб вони не потрапляли на одяг або шкіру, тому що вони можуть роз'їдати такі і робити хімічні опіки, тому ми маємо бути обережними і пам'ятати про правила, як їх можна нейтралізувати. Так? І якщо вже вони потрапили, і ви розумієте це, то ви повинні продезінфікувати це місце, спочатку промити водою, а потім спеціальними розчинами. Так? Чи це розчин соди, чи це розчин оцтової кислоти. Так, я думаю, з правилами ми знайомі, пам'ятаємо про них і в загальному працюємо тільки з ними. Так, отже, на місці злочину, так, там, де сталося все це, були знайдені хімічні сліди. Тобто такий невеличкий папір, на якому було написано, про які речовини ми сьогодні будемо говорити. Перше, от дивіться, такий малесенький шматочок паперу. На ньому написано: «Є в повітрі, є, в іржі живу, з киснем в парі міцно я пливу». Це про якийсь клас сполук, який сьогодні нам потрібно дослідити. Як ви думаєте, діти, про який клас тут йдеться? З киснем в парі міцно я пливу. Хтось, хто може бути з оксигеном речовина, де точно є оксиген.
Основа.
Оксиди.
Так, це оксиди, звичайно. Тобто тут була загадка про оксиди. Безбарвна часом із запахом різким, pH менше 7, завжди я маю. І в реакції з лугом я зникаю. Про яку це речовину? Низьке pH може мати якийсь різкий запах. Так, це про кислоти, молодці, тобто це про якісь кислоти. Наступне, дивіться, діти, з кислотою в реакцію вступаю і сіль з водою утворюю. Хто це вступає в реакції з кислотами з утворенням солі та води?
Анастасія, ану, Новосад. Ну, з кислотою утворюється сіль і вода. Оце Настя.
Ну, луг може бути.
Так, звичайно, це якийсь луг або може бути і основа. Так, може бути навіть і нерозчинна в воді основа. Так, добре. І ось остання загадка про останню речовину – це утворена з кислоти та основи. Яка це може бути речовина?
Сіль.
Так, звичайно, це про солі. Отже, наші загадки стосувалися усіх класів неорганічних сполук. Сьогодні ми з вами, діти, тему записали і збоку відчеркуємо собі, як завжди, любимо ми таке робити, відчеркуємо частинку листочка і будемо там собі будете ставити колбочки, які будуть означати, що ви гарно впоралися із конкретним завданням. Да, якщо ви дали відповідь, от уже були у вас відповіді, якщо у вас є доповнення, якщо ви знали цю відповідь, кладіть собі, малюйте швиденько такі маленькі колбочки. Так, добре. Отже, серед неорганічних речовин є як небезпечні, так і корисні. І нам потрібно дотримуватися правил безпеки, ми будемо їх дотримуватися під час роботи з ними. Отже, всі учні, які у нас є, у нас є 10 учнів, і вони об'єднуються у такі групки. Дітки, подивіться, запишіть собі в зошитки, щоб ви не забули, в якій ви групі. Отже, перша побачимо. Олександр, є Олександр? Саш, не зайшов? Тоді давайте Марія, Маш, ти будеш у нас у першій групі з Дашою. Добре? Даша і Маша, перша група, потім Анастасія, Анастасія, Аня і Ольга у третій групі, четверта група – це Юля, Денис і Поліна. І у нас буде всього лише 4 групки. Записали собі в зошитки, бо ми перемотуємо, працюємо далі. Отже, яке у вас є завданнячко? Дивіться, діти, кожна із груп то відповідати за властивості, за розкриття таємниці якоїсь конкретної та конкретної речовини. Тому ви бачите, перша група відразу собі позначаєте, це таємниці використання, застосування і поширення у природі оксидів. Записали оксиди, так, коротенько. Друга група – це кислоти, третя група – основи і четверта група – солі. Записали собі в зошитку, кожен розуміє, про що зараз буде працювати. Отже, що від вас вимагається? Ми з вами, точніше ви, зараз будете шукати три варіанти. Да? Тобто щоденник наше слідування, він стосується поширення і застосування, так, і вплив на здоров'я кожної із цих речовин. Тому кожен із вас шукає щось конкретне. Наприклад, якщо в цій групі у нас є Даша і Маша, значить, Даша шукає поширення в природі, а Маша шукає там застосування і вплив на здоров'я людини. Буде набагато швидше. І всі свої результати ми будемо представляти відразу на дошці. Пам'ятаєте, як ми робили? На дошці будемо прикріплювати. Ви можете прикріпити схему, яку вже написали в зошит. Можете написати там текстово, ви пам'ятаєте, там можна покласти текст. Так, тому, відповідно, розділіться. Ну, давайте, хто був перший записаний в групі, той шукає поширення, так, у природі, а хто був другий, то шукає застосування. Так? Так, а ну-ка, всі зрозуміли, діти? Так, все супер, молодці. Ну, працюють справжні детективи. Значить, ви шукаєте відразу поширення, застосування і вплив на здоров'я людини. Можете шукати де? Ви зараз запитаєте мене. Є у вас підручник, в вашому підручнику для кожної групки я написала, тут є інформація. Якщо вам зручно буде користуватися не підручником, а якимось іншим джерелом, будь ласка, я вас прошу, можете користуватися ним. Так, бачите. І куди ж нам потрібно скинути ці результати, да, результати нашого дослідження. Результати нашого дослідження ми будемо скидати на дошку і будемо бачити, як ми працюємо. Да? Але обов'язково потрібно прокоментувати ваші знання, ваші вже здобутки, ваше знаходження. Так, можете користуватися підручником, можете користуватися іншими джерелами, нагадаю. Так, що нас цікавить? Поширення в природі, застосування людиною, так, і вплив на здоров'я людини. Як вам зручно, ви можете писати це, можете друкувати відразу на дошку. Так, відкриваю вам покликання, бачите, у нас є QR-код, ви можете його сканувати, щоб він уже був у вас готовий, і на цю дошку будете підвантажувати. Дошка, діти, вона розрахована на ваших 4 групки, там відразу підписано, ви будете підвантажувати відразу туди. Так, чудово, працюємо. Відразу вже бачу, як працюють детективи. Так, декілька хвилиночок, так, давайте, проаналізуйте інформацію.
Нагадаю, можна написати у зошиті, сфотографувати, підкріпити фото, а можна написати відразу там текстово, відсканувати код, зайти на свою групку, плюсик, і там ви можете відразу писати.
Подати табличку.
Так, там є таблиця, Ань, ось вона, наші результати. Ти дивишся, в яку групу ти входиш, додати. Так. А в табличечку в зошиті ти можеш писати, починаючи, в тебе ж одна групка, да, друга, да, Ань? І ти собі підписуєш одне під одним. Поділилися, так? Дивіться, діти, ви зараз подумаєте, що ми ж працюємо такими чотирма групками. Але пам'ятайте, що вам обов'язково, як домашнє завдання, треба буде написати інформацію про всі чотири, так, класи сполук. Тому ця дошка буде у вас у вільному доступі, ви зможете її оформити вдома, потім, як має бути. Так, зараз працюємо тільки по групках, обміняємося такою інформацією. Так. У кого є вже перший результат? Працюйте, працюйте. Так. Даю вам ще QR-код, так, відсканувати.
15 слайд показати.
Так, звичайно, з параграфом чи із нашими. Угу. Працюйте, працюйте, молодці. Так, дітки, хтось уже може представляти хоча б частинку, перше, наприклад, поширення. Так, давайте. Скануємо код, кидаємо наші результати. Ви можете робити це коротенько, досить там декількох речень. Є вже хтось надіслав?
Так, молодці, діти, так. Отже, починаємо. Маша, давай. Вас стосувалося використання. Так, Маша, давай, озвуч мені, будь ласка, Маша, поки надсилають інші учні.
Оксиди застосовуються в промисловості, також у медицині, сільському господарстві і повсякденному житті. Також вони поширюються в атмосфері, в гідросфері, у живих організмах, а також у земній корі.
Так. Так, молодець, Маша. Якщо Маша надіслала із вашої групи, то візьми, будь ласка, Маша, ще собі наступне. Це у нас вплив на здоров'я. Так? Бачу, в тебе вже все готово. Можеш набрати надрукувати, так? Щоб швидше було. Так, бачу, є у нас уже результати. Ольга, будь ласка, Ольга, це у нас було використання основ. Так, що ти хочеш нам розказати про основи?
Основи, а також луги — це розчинні у воді основи, утворюють в розчині OH-. Вони використовуються у хімічній промисловості, в паперово-хімічних, також є вплив на здоров'я людини.
Так, вплив на здоров'я, будь ласка.
Наприклад, опіки шкіри та слизових оболонок при вільному контакті на відкритих ділянках тіла, ураження дихальних шляхів через вдихання газів, парів і ураження очей.
Угу, так, і з ними потрібно дуже обережно працювати. Як ви думаєте, діти, чи може бути таке, що отакі дуже їдкі основи можуть бути в складі і побутових хімікатів? Можуть вони бути вдома у вас десь?
Пані Юлія, у вас час.
Так, добре. Отже, підвантажуємо свої роботи і можемо з вами вже сказати, що ми мали мету, так, дослідити поширення. Підвантажуйте, дітки, я бачу, ви вже закінчили, так, свої роботи, і ми мали дослідити поширеність у природі та використання отаких різних речовин, класів неорганічних речовин. Так, скажіть мені, будь ласка, чи містяться у природі ці речовини, які ми назвали, оксиди, основи, кислоти і солі?
Так.
Так, містяться, звичайно. Чи всі вони, діти, можуть мати шкідливий вплив на здоров'я або довкілля?
Ні.
Ні, не всі, звичайно. Чи скажіть мені, будь ласка, чи можна якось зменшити їх небезпечне небезпечний вплив? Зменшити. Так, якщо знати, як з ними працювати, якщо знати їхні властивості, чудово, молодці.
Так.
Дивіться, діти, ви зараз подивилися на наші сходинки успіху і маєте подивитися і зрозуміти, замалювати собі якимось кольором, так, що ви сьогодні змогли зробити, так, як ви сьогодні змогли, яких результатів досягти, так? Можливо, якийсь колір або одна перша, друга, третя, чи яка сходинка вам сьогодні вдалася найкраще, так? Подивіться, будь ласка, і занотуйте собі, так? Все, дякую вам, ви молодці, ви в мене справжні хімічні детективи, тому я дякую вам за роботу, обов'язково підвантажуйте свої результати, я бачу, вже всіх є. Дякую вам за увагу, ви найкращі і до нових зустрічей, до побачення.